Національна поліція України зсередини. Один день із тими, хто щодня стоїть на захисті закону.
Зараз ми знаходимося в центральному холі управління Національної поліції. Сюди може прийти кожен громадян, якому потрібна наша допомога. Ви бачите перед собою найсекретніший кабінет нашого управління, а саме кабінет генерала. Саме тут ухвалюються стратегічні рішення, що стосуються безпеки тисячі громадян. Знаходимося в ізоляторі тимчасового тримання, так званий ІТТ. Тут перебувають затримані особи, які чекають, перш ніж постати перед судом. Зараз за мною ви бачите патрульний службовий автомобіль Toyota Camry. Сучасна, швидка, ідеальна для щоденного чергування у місті. А це наш службовий евакуатор. Якщо ти припаркувався як Владік, чекай сюрприз. Зараз ви бачите могутній автомобіль, будь-які спецоперації, небезпечні райони, евакуація поранених – усе це про наш КрАЗ «Спартан». Він готовий до будь-яких випробувань. А саме так ми їздимо за Владіком, який їде без прав. Не встиг втекти, вже в ІТТ.
Національна поліція – це не просто форма, це рішучість, сміливість і готовність захищати щодня.